Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Самотні серця». В ролях Сена Шахін, Тайгун Сунгар, Еліф Гюльхан. За сюжетом серіалу дві подружки Демет та Айда вирушають до нічного клубу повеселитися. У клубі знаходяться брати Озан та Теоман. Незабаром молоді хлопці знайомляться із чарівними дівчатами. Озан забирає Демет, а Айда залишається з Теоманом. Спілкування та атмосфера сприятливо впливають на молодих людей, та між ними зав'язуються теплі стосунки. Але справжні імена один одного вони не знають і звуть себе іменами по бейджику, що їм вручили під час ходу до клубу. Вранці, прощаючись, Айда та Теоман обіцяють один одному зустрітися ввечері. Однак ввечері, вирушаючи на зустріч, Айда потрапляє в аварію. Так і не дочекавшись своєї коханої, Теоман вирішує, що вона не бажає більше з ним зустрічатись. З тих подій триває три роки. У сім'ї Озтюрк весело готуються до зустрічі Теомана, який повертається із Лондона. Хлопець за три роки зробив успішну кар'єру та став підприємцем. Пізнього вечора батько Хамід, який є власником великої компанії в Анкарі, пропонує Теоману повернутися в рідні краї та стати керуючим сімейного бізнесу. Племінник Мехмет не втомлюється розхвалювати свою наречену, що працює архітектором у цій же компанії і готується познайомити її з усією родиною. Коли нарешті зустріч відбулася, на превеликий подив Теоман бачить перед собою Айду. В серіалі «Два незнайомці» в головних ролях знялись Ханде Ерчел, Бурак Деніс. Серіал у жанрі детективного трилера від відомого режисера Неслихан Ашильюрт, якого глядачі добре знають за такими культовими серіалами, як «Заборонений плід», «Невірний» та інші. Серіал розповідає історію молодого чоловіка, який страждає над дисоціативним розладом особистості. Головний герой на певному етапі свого життя виявляє парадоксальну істину. У ньому постійно борються дві різні особистості, які часом виявляють себе абсолютно непередбачуваним чином. Друга сторона особистості жорстокіша і некерована. Серіал «Я у біді» або «Солодке життя, гірке кохання». В головних ролях знялись Меріх Озтюрк, Керем Джем. Серіал у жанрі романтичної комедії подарує шанувальникам мелодрам чарівну історію, який раніше називався «Солодке життя, гірке кохання». Багато яскравих епізодів, незабутніх миттєвостей, яким спочатку передували дуже приємні моменти знайомства головних героїв. Але найчастіше перше знайомство відбувається зовсім не так, як очікує глядач. У цьому полягає перчинка романтичних комедій, коли все, що відбувається спонтанно і зовсім непередбачувано. Події у новому серіалі розгортаються в одному житловому районі, куди переїжджає Лейла зі своїм батьком. Появу нової сусідки помітили всі мешканці двору. У Лейли ж свої турботи, плани та клопоти, Вона навіть і не підозрює, що стала центром уваги всього двору, та всі сусіди від цікавості просто зі шкіри он лізуть, аби скоріше й ближче познайомитись з цією сім'єю. Особливо Лейла привернула увагу Азама, її нового сусіда. Азам красивий, мужній та прямолінійний. На глядачів чекає абсолютно нова, ще більш запальна історія кохання, яка народилася зовсім несподівано. Адже вся ця непроста історія почалася зі суперечки між новою сусідкою та колишнім поліцейським. Серіал «Принцеса без корони» в ролях Еліф Куртаран, Ізмаїл Хаджіалу, Толга Текін та інші. Цей серіал розповідає історію дев'ятирічної дівчинки на ім'я Масал. Все своє дитинство вона провела з турботливою матір'ю Сірін. Це мила дитина, яка не знає про жорстокість цього світу. Вона дуже любить свою матір та її фантастичні оповідання. Однак Масал ще не знає, що дуже скоро їй доведеться протистояти підступному світу дорослих. Несподівано у Сірін виявляють серцеве захворювання, і вона потрапляє до лікарні. І в такому юному віці вона буде вже виборювати своє життя. У цій боротьбі Масал з ніжної дитини поступово перетворюється на зухвалу дівчину, готову на все, щоб протистояти жорстокому світу. На щастя, у житті головної героїні з'являється шкільний учитель Евгін Ізмаїл Хаджиолу, її новий класний керівник, який готовий протягнути дівчинці руку допомоги, щоб вона не потонула у безодні жорстокості. Зі свого боку, Масал відчуває підтримку Евгіна, їй більше не здається, що світ об'єднався проти неї. Крім того, вона зближується з його собакою Кофте, вчитель, який розуміє, у всьому підтримує Масал. У той час, як вона мріє тільки про те, щоб її хвора мати Сирін вилікувалась і повернулась до неї. Однак, поки Масал сподівається на краще, на її життєвому шляху з'являється підлий відчим Фуат. Він будує плани, щоб помститися Сирін та її дочці, і не зупиниться ні перед чим. Не забудьте написати в коментарях, який серіал вас зацікавив більше всього. Серіал «Прощальний лист» в ролях Нургюль Єшилчай, Селім Байрактар, Біну Єлдиримлар, Емре Ківілджі, Рабія Сойтюр та інші. Це прониклива, драматична історія молодої жінки, яка зіткнулася з великими проблемами. Події в серіалі розгортаються навколо жінки на ім'я Аланур Єлдиз, молода мама прекрасних донечок. Але обставини склалися таким чином, що Аланур доводиться боротися за життя та щастя своїх дочок, перемагаючи біль та страждання. Одній з них, Асли, дуже складно, але не можна забувати, що в житті, крім чорної смуги, настає і біла. У житті Аланур з'являється гідний чоловік на ім'я Зія. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новинок. Який серіал зацікавив найбільше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам це дуже цікаво знати. На цьому в мене все. Бувай!